п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року російські війська завдали ракетного удару по об'єкту енергозабезпечення в Житомирі. Того дня місто залишилося без електроенергії та води. Пожежники декілька годин гасили пожежу, говорить Дмитро Невмержицький, заступник начальника третьої державної пожежно-рятувальної частини.
Цей об'єкт знаходиться в районі виїзду нашої частини, тому ми виїжджали так кожен раз. Спочатку і страшно, як приїжджаєш на, на, на всі виїзди, приїжджаєш і треба розібратися, але коли вже приводиш себе до тями, воно якось йде по накатанні. Треба оцінити обстановку і прийняти правильне рішення. Тому що ситуація різна, може бути загроза людям. Це в першу чергу, що ми робимо, якщо є загроза людям, ми е, рятуємо людей.
За словами Дмитра Невмержицького, на гасіння пожеж на енергетичних об'єктах залучається більша кількість техніки та особового складу.
По-перше, об'єкт е, під напругою. Е, ми чекаємо там певний час, поки його відключать повністю, тому що там велика напруга. І по-друге, сам трансформатор, він, е, получається, такий е, металева конструкція, до якої не можна дістатися, важко подати воду всередину, а там всередині горить масло, і його дуже складно гасити. Тобто ми там робимо якісь пінні атаки, якщо дозволяє ситуація, тому що там теж велика температура. І охолоджуємо саму конструкцію, і це займає довгий час.
Галина Кірсанова працює радіотелефоністкою в третій державній пожежно-рятувальній частині двадцять років. Жінка добре пам'ятає той день, коли росіяни вдарили по об'єкту енергозабезпечення в Житомирі, адже вони перші отримали дзвінок.
ТЕС як вдарило, то, то все, всі були обесточені. Фактично без зв'язку, без тепла, без всього.
До можливих повторних атак на енергетичні станції пожежники готові, каже Дмитро Невмержицький.
Та ми вже готові. Ми вже там були багато разів, вже знаємо, що робити.
Від початку повномасштабного вторгнення пожежна частина отримала велику кількість допомоги з європейських країн, починаючи з екіпірування до пожежних авто, розповідає Дмитро Невмержицький.
Це у нас апарати на стисненому повітрі, чотири штуки на автомобілі для кожного газодимозахисника, призначені для входу в задимлене середовище, для захисту зору та органів дихання. Це раз. Так, що ще в нас? Пожежні стволи, пожежні рукави, розгалудження, колонка – це на пожежні гідранти встановлювати, щоб забирати воду.
За словами Дмитра Невмержицького, газодимозахисники проходять навчання та тренуються гасити пожежі різної складності. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.